Цей чотирилапий пухнастик волею долі опинився на вулиці та навіть не має дому. І таких на мікрорайоні Східний бездомних котиків проживає не один десяток. Проте про друзів наших менших не забувають. Ними вже не один рік опікується та підгодовує муркотунів небайдужа криворіжанка. І таку турботливу благодійницю звати Ірина Савицька. Проживає на Східному жінка близько 20 років і більше половини із них щодня готує їжу для чотирилапих котиків. Зараз у пані Ірини зо три десятки таких муркотливих підопічних.
Подходите кушать. Кс-кс-кс. Серюнчик, иди сюда. Сейчас будем кушать.
Своїх котиків жінка також має. Ще кошенятами з вулиці пані Ірина забрала вісім пухнастиків до хати. Проте й до бездомних ставиться як до власних, навіть кожному дала ім'я.
Вот умничка, это Рыжик. А это мамочка. Дашулька. Дашульку стерилизовали уже. Это ее детки навсегда теперь.
Спочатку пані Ірина годувала муркотиків лише біля власного дому, проте згодом територію розширила, і за 3 години наразі жінка обходить п'ять точок по Східному, де мешкають її безпритульні чотирилапі підопічні. Ласують пухнастики абсолютно різними проте поживними стравами. І на таке меню пані Ірина витрачає близько 4 тисяч гривень.
Любимого кота барсучка прогнали со двора. И он оказался в другом доме. Ну, а там и другие появились котики. И так я и оказалась в других домах. Я вот выхожу в час дня, а потом иду обратно. И это самое, и еще немножко кашки там, подливки. Получается как два раза. Кашку с рыбкой, потом почки режу для малышей, леточки, сухой корм, подливки немножко.
На корм для тварин жінка витрачає власні кошти, а продукти харчування на полицях магазинів чи не щодня дорожчають. Тож благодійниця не відмовиться від допомоги. Усі охочі криворіжці можуть задонатити посильну суму за номерами карток, що наразі бачите на екранах. Допоможемо беззахисним тваринкам разом. Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.